Друзі мої, всіх вітаю! Всім доброго дня! Сподіваюсь, зараз ви почнете підключатися. Тема у нас сьогодні кава з цикорієм та колагеном. Дуже люблю каву. Ну, в принципі, я дуже люблю колаген, тому коли він в каві, це теж мене дуже радує. Будемо розбирати цікавинки про цю каву. На початку розкажу вам трохи про цикорій. Далі ми з вами обговоримо, які можна рецепти готувати з цією чудовою кавою. Насправді рецептів дуже багато, все залежить від вашого смаку і, звичайно, від вашої фантазії. Напишіть, будь ласка, як мене видно, як мене чутно. Перевіримо зв'язок і починаємо. Починаємо зі складу нашої кави. Кава наша складається з цикорію, дуже гарної розчинної кави, я б сказала навіть такої відбірної кави, і, звичайно, ми маємо 15% колагену. Це досить великий відсоток. Ну, якщо ми беремо зі 100 грам, якщо ми беремо ложечку, то, звичайно, <laughs> це не так буде багато. Так, не бачу ваших коментарів, чи видно, чи чутно мене. Так, бачу, сердечки полетіли. Ну що, сердечки є, мабуть, тоді і видно, і чутно. Інстаграм дає трохи затримочку таку невелику. Чутно, зі святом. І вас зі святом поздравляю. У нас вже така пора почалась новорічних наших свят. З Миколая починаючи, ми вже маємо святковий настрій. Так, видно, чутно, дуже-дуже вам дякую. Як зазвичай ми робимо, тобто спочатку ефірчик про все це, те, що я маю вам розповісти, розповідаю. Далі повідповідаю на ваші питання, які у вас завжди є. Можливо, не по темі кави, а можливо, там якісь моменти вітамінів, тобто задавайте. Зараз поки я відключаю коментарі, тому що трохи збиваюсь з коментарями. Так. Почати цю доповідь, так сказати, я хотіла з цикорія. Цикорій – це така чудо, просто рослина, яка має і вітаміни, і пребіотики, і органічні кислоти. Напій з цикорію зазвичай рекомендують людям, яким радять відмовитись від кави. Тобто у нас з вами теж в цьому плані дуже така вигідна ситуація, тому що дуже багато людей п'ють каву по 5, по 6, по 8 чашок, і коли все ж таки якийсь відсоток на себе забере цикорій і жито, це вже буде просто грандіозно. Тобто концентрація кофеїну буде набагато-набагато менше. Також корінь цикорію використовують в традиційній медицині і не в традиційній медицині. Головний такий бонус цикорія – це, звичайно, його склад, який допомагає робити нашу мікрофлору кишечника здоровою. Тобто цикорій має такий, я б сказала, чарівний елемент, як інулін. Його також мають лук, часник, топінамбур, артишок. Це такий жовчогінний ефект і дуже-дуже добра дія якраз таки на наші корисні бактерії кишківника. А буде здоровий кишківник, буде здоровий весь наш з вами організм. Тому що зі здоров'я кишечника починається наш імунітет, наша краса, наше натхнення, багато-багато-багато всього. Крім того, що ще має цикорій? І я це розповідаю як про такі плоди цикорія, можна сказати, в свіжому вигляді, так це відноситься і до нашого розчинного цикорію. Насправді, більшість корисних властивостей він зберігає. Наш з вами чудовий цикорій має вітаміни групи Б. Ми з вами вже дуже багато розказували, я вам розповідала, ми з вами дуже багато говорили про наш Б12. Також я, коли розповідаю про всі-всі вітаміни, теж не можу <laughs> обійти стороною вітаміни групи Б, які нам дарують і красу, і нашу нервову систему, які потрібні для дуже багатьох реакцій в організмі. Також цикорій у нас з вами має каротин. Також цикорій у нас з вами має органічні кислоти, як я вже сказала на початку. І розчинний цикорій теж всі ці елементи має, і навіть коли він пройшов деяку обробку, якщо це високотехнологічна обробка, як у нас з вами в Фармасі, то все це зберігається і, звичайно, користь цикорія буде дуже-дуже велика. Також, що ще я можу сказати про цикорій? Має таку м'яку жовчогінну дію. Як я казала про кишечник, коли буде здоровий кишечник, буде здоровий весь організм. А кишечник буде здоровий, якщо трохи вище в нас все буде здорове. Тобто на рівні жовчного міхура у нас з вами буде повний порядок. Якщо ми маємо з вами м'яку жовчогінну дію цикорію, тобто у нас з вами жовч виробляється, потрапляє далі в кишечник, там вона працює якраз таки з мікрофлорою в тому числі, там вона робить своє діло з всякими паразитами, які потрапляють в наш організм, з хворотворними мікроорганізмами, ми з вами маємо, звичайно, просто грандіозну чудову ситуацію. Тобто м'яка жовчогонна дія цикорія, вона також дуже-дуже допомагає. Також протимікробна і протизапальна дія.
Цикорій допомагає заспокоювати нервову систему, знімає стрес. А дуже обережно людям, які мають понижений тиск, тому що цикорій буде ще трохи його піднижувати. І навпаки, людям, які мають високий тиск, цикорій показаний, і навіть я би радила на постійній основі замінити звичайну каву на каву з цикорієм, чи взагалі просто на напій з цикорієм, тому що цикорій буде трохи піднижувати тиск. І це досить така наукова дія, яка в науковій літературі абсолютно, тобто на PubMed можете набрати наукові статті, кому потрібен переклад, просто перекладіть, все це можна зробити. І також я бачу цю дію на практиці. Я бачила це по своїй бабусі, я бачила це по собі. У мене піднижений тиск, тому от мені так обережно цикорій, <laughs> щоб не піднизити зовсім. Так, що ще має, яку ще має властивість цикорій? Для діток дуже буде корисна штука, після року вже можна давати, цикорій буде трохи підвищувати апетит. Але майте на увазі, що наша з вами кава, вона, крім цикорію, також має кофеїн. Тому дітям я б радила, після 10, після 12 років можна вже давати. Допомагає знизити рівень цукру в крові, тобто стабілізація рівня цукру – це одна також з дій цикорію. Але не потрібно тільки з цикорії на цикорії <laughs> будувати свою таку платформу схуднення і зміцнення здоров'я, тому що цикорій буде працювати в комплексі з усіма іншими елементами. Якщо ви каву з цикорію будете пити з якимись тістечками, чи з цукерочками, чи взагалі з великою кількістю, там 3-4 ложки цукру поклали і будете думати, що вона може стабілізувати рівень цукру в крові, <laughs> тому що там є цикорій, ні, цього, звичайно, не буде. Це потрібно розуміти. Так, що ще? Обережно цикорій ми п'ємо, якщо у нас є жовчокам'яна хвороба, але завжди, коли вона є, я раджу людям чи то розчиняти камені, чи то видаляти. Тобто, все це потрібно робити. Ви мене знаєте, багато хто з вас зі мною знайомий, і ви знаєте мій підхід, тому тут я вже навіть не буду додатково коментувати. Я дуже багато на своїй сторінці про жовчний міхур розповідаю, тобто тут ви можете також продивитись. Так, що ще? Максимальна доза цикорію – це 60 грам в день, тобто 3-5 чашок, зазвичай скільки ви там випиваєте. По нашій каві я б сказала, максимум 2 чашки, тому що ми з вами маємо також кофеїн, Дуже багато в кофеїні теж таких моментів, які добре діють на наш організм, а також дуже багато моментів, які не дуже добре діють на наш організм в плані того, що наші наднирники і без того на постійному стресі ще більше мають таке навантаження, тому от по нашій каві це максимум 2 чашечки і в першій половині дня. Тобто, якщо ви там на сніданок в першій половині дня, ну до 12, до 14 це максимум, не більше того. Так, що ще? В принципі, людям з язвою, з гастритом теж обережно цикорій. Ну, так само і по каві, я скажу так, коли у вас загострення, то, звичайно, я думаю, що ви і не будете пити ні каву, ні цикорій, просто у вас буде такий раціон. А після того, як перейшло все це в такий стан стабілізації, в принципі, абсолютно нормально, адекватно наша з вами кава з цикорієм і в складі якихось рецептів, і просто як окремий напій. Все це буде нормально. А також обережно людям, які мають алергії. Дуже часто я стикаюсь на практиці з моментами, коли є така перекресна алергія. Тобто люди мають алергію на один продукт, але автоматично <laughs> перекликається це з іншим продуктом. Тобто тут ми з вами теж маємо такі моменти і потрібно робити елімінацію, тобто виявляти ті продукти, які якраз таки ваш організм не може нормально споживати, які наносять шкоду. Ось, це основні моменти. Що стосується кави. Кава – це дуже індивідуальна ситуація. Коли ми говоримо про каву, ми говоримо про клубок генетики, про клубок фаз детоксикації печінки, з якою я працюю дуже-дуже ретельно на детоксі. Тобто все це можна проробити, якщо ви після кави маєте моменти тахікардії, якісь моменти такого, ну от знаєте, як тривожність, щось не те. От люди зазвичай описують цей стан як ну, щось не те, випила кави і щось отаке з'явилось. То тут ми з вами повинні працювати також з нашою печінкою, обов'язково з нашим жовчовідтоком і на постійній основі підтримувати. Але є моменти генетики. По більшій, ну, от, якщо брати, в принципі, земну кулю, то до 50% можуть споживати каву абсолютно адекватно до 2 чашок в день в першій половині дня.
До 50%. А відсоток 10-15 можуть споживати 12-18 чашок кави і не мати зовсім ніяких наслідків. Тобто це такі швидкі метаболізатори, у яких дуже швидко все це розпадається, кофеїн виводиться і нема моментів по сну якихось, нема моментів якихось по печінці. Тобто все це дуже-дуже швидко. Ось, і більшість людей, вони, от, ну, в принципі, стабільно так, це <laughs> дві чашки кави максимум. Але є люди, які зовсім не переносять. Це теж по генетиці ми маємо. Дуже погано, коли ви каву змішуєте з чимось по типу коров'ячого молока чи, в принципі, таких от продуктів досить важких для перетравлювання. Чи то кава з цикорієм, чи то кава з колагеном, не має значення, тому що це дуже такий, я б сказала так, важкий елемент для перетравлювання, перш за все, в нашому шлунку. А потім вже нижче, тобто потім вже і в кишечнику, в жовчному міхуру і так далі. Тобто я не раджу все це. Ну, а в принципі, індивідуально теж дивіться, тому що є люди, які нормально переносять молочку і можуть собі дозволити, але більшість все ж таки ні. Можна змішувати нашу каву з якраз таки рослинним молоком, можна змішувати нашу каву якраз таки з якимись там вершками по типу кокосових вершків, все це буде нормально. Що стосується колагену, він не буде розпадатися під дією гарячої температури, тобто можете сміливо пити каву, заливати. Ну, для такого більш, я б сказала, насиченого смаку я раджу десь 90 градусів. Якщо ви от просто п'єте каву, то чайник закипів, ви трохи-трохи почекали, потім залили собі каву і насолоджуєтеся. Трохи вона має таку температуру, яку ви любите. Я не раджу дуже гарячу температуру, тому що від дуже гарячої температури ми теж на постійній основі будемо обпікати свою ротову порожнину. І обпечена ротова порожнина – це теж ризики онкопроцесів. Тобто все це теж ми з вами повинні розуміти. Чим менше ми робимо такого навантаження на наш організм, тим, звичайно, краще. Тому тут у нас все нормально повинно бути. Ось, любі мої. По колагену треба вживати, і чим більше, тим краще. Також потрібно вживати білок, тобто, якщо у вас кава з колагеном, ви просто робите свій улюблений напій ще кориснішим. Наприклад, японці, вони всюди кладуть колаген, тому все це має бути. Так, зараз я підключаю ваші коментарі, і ми з вами обговоримо рецептики.
І що ви ще хотіли обговорити? Так, ну що по рецептам я вам можу сказати? По рецептам, перш за все, це наша з вами звичайна кава, яку ви п'єте зраночку, просто заливши кип'ятком, і це дуже-дуже смачно. Я, наприклад, така людина, яка любить просто каву, я не люблю якихось там додаткових таких елементів, ну, максимум, що я можу там, це трохи лимончику, можливо, інколи під настрій рослинного молочку, але зазвичай у мене просто кава. Якщо кава якісна, смачна, ароматна, то це буде просто супер. Це, звичайно, перший рецепт. Другий рецепт. Ви можете додавати цю каву в будь-яку випічку, яку ви готуєте. Тобто, якщо ви хочете трохи такої пікантності для своєї випічки, ви теж можете це робити. Ви можете робити тирамісу. Тобто, приготували, як зазвичай, каву, обмакнули свої коржики, зробили всі ці модифікації, які ви робите. І ось вам чудовий-чудовий, грандіозний рецепт. Тобто, все це можна робити. Також це може бути в складі якихось таких от броненапіїв. Зараз дуже популярна тематика після кето-харчування у нас дуже популярна тематика броненапіїв, тобто тих напіїв, які дають таке досить велике відчуття ситості на декілька годин, і таким чином людина не робить зайві перекуси якісь, не стимулює підшлункову залозу, і це все дуже-дуже добре якраз для тих людей, які мають намір схуднути і які мають вже моменти інсулінорезистентності і цукрового діабету. Тобто броненапій – це кава плюс якісь такі жирні елементи, чи то кокосове молочко, чи то жирні кокосові вершки, чи навіть масло гхі дуже чудово в цьому плані буде відігравати роль. І що стосується масла гхі, то воно не буде давати якраз от те навантаження, яке дає звичайне молоко, яке дають звичайні вершки наші, тому що там вже мізер лактози, навіть там, ну, в принципі, до 0,01%, навіть не пишуть, що там є лактоза. І по казеїну дуже така сприятлива ситуація. Тобто масло гхі можна навіть тим людям, які зовсім не вживають молочку і у яких повна непереносимість. Тобто, от як у мене, ген СЦ, тобто повна непереносимість, але от масло гхі в цьому плані буде дуже добре.
Також масло гхі, як я сказала, вже ми додаємо в нашу каву. Тобто ми можемо приготувати каву, потім ми можемо збити це в блендері з маслом гхі, і ось такий напій буде як чудовий такий перекус. Ситість буде приблизно 3 години, ну, в середньому тримає ситість 3 години. Якщо не тримає, то тут можуть бути моменти якраз таки фізіологічні, тобто моменти по регуляції глюкози в крові, моменти інсулінорезистентності, і також психологічні. Коли ви хочете щось заїсти, це все теж може бути. Тобто тут от ми з вами повинні ці моменти розуміти. Якщо це зрозуміло, поставте, будь ласка, сердечко, щоб я розуміла, <laughs> що ви зі мною на зв'язку, що ви слухаєте і що вам цікаво. Що вам цікаво і що все в нас з вами добре. Взагалі, як ви з каві відноситесь до цієї кави? Чи ви любите, чи вживаєте, чи якось не пішла? Тому що, ну, бувають такі моменти. Взагалі є такі моменти, що деякі продукти, їх потрібно скуштувати декілька разів. Тобто, як правило, це такі гурманські продукти по типу оливок, оливкового масла, чорного шоколаду. І, звичайно, до таких продуктів відноситься кава. Тобто всі продукти, які мають горічі, це такий сигнал для нашого організму, насторожились, це вже не дитячі смаки, тобто наша увага сконцентрована, але зазвичай такі гурманські смаки, вони приносять набагато більше задоволення, тому що для них набагато більше рецепторів на нашому язику, і зазвичай вони не сосункова їда, як я кажу, сосункова їда – це про те, що солоденьке, таке досить швидко ми все це їмо, і от проскочила, і все, і відвалилось, <laughs> як то малышонок. Угу. <clears throat> Если вам молоко не нравится, нельзя всем рекомендовать не употреблять. Ну, смотрите, я, во-первых, всем не рекомендую не употреблять. Есть такой момент, как генетическая непереносимость. Вот, допустим, у меня и у, я вам скажу так, через второго будет эта генетическая непереносимость молока, то есть по гену ЦЦ. Вот, если вы сдадите генетический тест, вы можете это просмотреть и выявить, что у вас в конкретно вашем случае. Также есть очень-очень много данных и про гормональные изменения при употреблении молока. Я говорю сейчас не о домашнем молоке, я сейчас говорю, конечно же, о магазинном молоке, потому что есть тоже огромнейшая разница между тем, что употребляли наши бабушки, и что употребляем мы сейчас с вами с магазина. То есть я, прежде чем давать какую-то информацию, очень долго ее изучаю. Поэтому не могу сказать, что я прям всем <laughs> категорически запрещаю. В любом случае Это ваш выбор, но вот те знания, которые я имею и по аутоиммунным заболеваниям, в том числе, и по аутоиммунным протоколам, говорят как раз-таки об этом. Так, ідемо далі. З цим ми з вами розібралися. Можливо, ще є якісь питання, є якісь моменти, і що ми з вами ще можемо обсудити, так сказати. Так. Все, ніхто нічого не пише. Мабуть, всі зайняті святом Миколая, чи то немає світла. В принципі, що я можу сказати? Вживайте нашу каву, дуже вона буде приносити користь вашому організму, тоді, коли ви маєте якраз такі моменти нормального споживання. Тобто все, що занадто, то недобре. Коли вживаєте ви одну-дві чашки, то це буде просто супер, просто чудово і просто грандіозно. Ось, а що ще? В рецептах ви можете на свій смак все це застосовувати. Про колаген теж не хвилюйтесь, він під дією термічної обробки не буде у вас якось мінятись і модифікуватись, тобто все це ви можете вживати. Смотрите, в кофе 15% коллагена, то есть вы должны понять, что суточную дозу вы чисто кофе не наберете, поэтому употребляем норму белка и употребляем как дополнительный источник как раз-таки в кофе, в нашем коллаген. Поэтому тут в зависимости от того, сколько вы употребляете, вы считаете свою норму и вот таким образом можете исходить из этого. Так, і я вам дякую за те, що були зі мною, і до наступних зустрічей. В принципі, у мене такий останній ефір в Інстаграмі, але у нас з вами в четвер буде ефір якраз таки по нашій новинці, по нашому протеїновому коктейлю, тому ми з вами ще зустрінемось, хто буде. Все, всім чудового дня і зі святом! Пока-пока!